Доброго ранку, друзі, підписники мого каналу, глядачі, всі, хто любить тихе полювання. Я знову в лісі. Сьогодні останній раз, тому що завтра, неділю раненько, я виїжджаю на Полтаву, там буду працювати десь місяці два. Не знаю, як там з грибом, якщо буде гриб, то обов'язково побачите відео звідти з Полтави. Там зовсім другий ліс, там одна сосна, гриб сосновий, буває е, боровик знаходив, коли в минулому році був. Ну, теж хороші грибні місця. А зараз от я хочу вам показати таку знахідку. Ось. Два. Два. І два. Гарна така сімейка. Я вже хотів звідси йти, ну ще пошукаю раз. Є сімейки. Слава Богу. Дивіться, друзі, що тут твориться. Що тут твориться? Один такий невеличкий, а тут ще один маленький, другий, третій. А тут дивіться, такий. Тут три. Ще один. Тут ще один. І тут два. І тут один. Бачите? Оце грибалочка, я розумію. А ви? Друзі, зараз я вам покажу неймовірні речі. Якщо є грибний рай, то він, напевно, виглядає отак. Дивіться. Один.
Три. Чотири. Йдемо далі, йдемо, йдемо, йдемо. Чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. І це ще не все. двадцять чотири. Ідемо, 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 ідемо. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Я думаю, що ще тут є. Зараз я їх знайду. тридцять один гриб на цій. Дивіться. Дорога. тридцять одна штука. Ну як тут не прославити Бога? Слава Богу. Він полив, він зростив. Мені дав здоров'я, щоб я прийшов у ліс і їх забрав. Все від нього. Слава йому нехай прибуде. Дивіться, друзі, який красавчик виріс. Дивіться. Гарнюня, слава Богу. Знову, друзі, я на черговій грибниці, і вона мені віддає отакі грибочки. Один, два, три. Красота. Слава Богу.
Знову включаюся, друзі, щоб показати вам отаку гарну трійцю. Десь так. Дивіться, друзі, яка щира грибничка. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І тут ще щось є. Ні, нема. тринадцять штук. А може ще з цього боку буває я, бувало я знаходив. Да, ось. Ось він. Слава Богу. Напевно, заключне відео, друзі. Сьогоднішньої грибалки дуже хороший улов. Не знаю, гриби дрібненькі, але, ну, напевно, штук двісті. І дивіться, оце вчора я був на цій грибниці, цього гриба тут не було. Оце він виріс за ніч. Його тут навіть маленько я не міг видіти, бо тут я добре обдивляюся. Навіть якби він був маленький, я б його замітив. За ніч виріс отакий гриб.